До закінчення чемпіонату України з гандболу залишалося зіграти ще три тури. Проте для южненського портовика момент істини настав раніше, а саме двадцять третього квітня. Цього дня у спорткомплексі порту Южний пройшла зустріч, в якій портовик приймав запорізький З Т Р. Турнірна ситуація склалася так, що у разі перемоги підопічні Олега Сича гарантували собі срібні медалі. При інших варіантах завершення зустрічі у запоріжців залишалися теоретичні шанси обійти портовик у турнірній таблиці, і доля другого місця повинна була б вирішуватися у двох заключних турах. Така висока ціна результату суттєво позначилася на ході боротьби у цьому двобої. До середини першого тайму З Т Р вирвався уперед на чотири м'ячі, проте до перерви портовики зуміли відновити рівновагу дванадцять дванадцять. У другому таймі вже господарі майданчику захопили лідерство, але і тут максимальний відрив не перевищував трьох м'ячів. Нервова напруга у грі сягнула максимуму незадовго до фінальної сирени. На п'ятдесят восьмій хвилині за рахунку двадцять три двадцять три двохвилинним штрафом було покарано Едуарда Захарова, та портовик залишився у меншості. На п'ятдесят дев'ятій хвилині свій третій тайм-аут узяв Олег Сич. Ретельно продумана комбінація закінчилася потужним кидком Дмитра Гунька, який, втім, лише струсив штангу зетерівських воріт. Наступну атаку гостей зупинив Ігор Чуприна. Швидким пасом він відправив у відрив Ігоря Копішинського, і той влучним кидком вразив ціль. Отже, портовик вийшов уперед на один м'яч, але і це було ще не усе. Практично одночасно з фінальною сиреною у ворота южненців був призначений семиметровий пенальті. Згідно з гандбольними правилами, карні удари пробиваються навіть по завершенні часу зустрічі. Таким чином, дуель між Ігорем Чуприною та Максимом Карамишевим перетворилася на своєрідний блискавичний тай-брейк. І тут нерви виявилися міцнішими у голкіпера южненців, який своїм черговим сейвом приніс портовику перемогу з рахунком двадцять чотири двадцять три, а разом з нею і срібні медалі чемпіонату України.
Э, Конечно, чувствовал волнение большое, потому что на меня свалилась большая ответственность. Э, Либо мы забиваем, либо нам забивают. И <coughs> я ответственно
Подошел к броску.
подошел к броску.
Ну, придумал что-то хитрое и уже...
Да, ну просто надежно с мясом э, забил гол. Вот так вот.
Какие ощущения после победы?
Ой, все внутри просто бурлит, я просто не знаю, не могу до сих пор успокоиться после такого.
Я более пассивный игрок. Вот, так я просто со стороны стоишь, ну, стоишь и все наблюдаешь, это, конечно, зрелище не, не из легких, можно сказать.
Ну как, последняя игра, считай, очень много решает, тем более ЗТР настраивался на нее очень серьезно. Вот, и со стороны, конечно, наблюдать, это еще более волнуешься, там доходило чуть ли не до того, что кружилась голова, все в голове перепутано. А вот, но когда Игорь забил, я уже немножко вздохнул, вздохнул, слава богу. И последний бросок, э, ну, это тоже повезло немножко, наверное. Что, я стоял до конца уже, терять было нечего, надо было идти, уже что-то придумывать.
Твои ощущения?
Ой, я бы не хотел бы еще такие ощущения испытать. <laughs> Хотя они еще не один раз будут повторяться в спортивной карьере.
Я думаю, что настраивать ребят э, смысла не было. Они были настроены уже, еще раз говорю, в Донецке мы играли, они уже думали о игре с ЗТРом, о комбинациях и все остальное. Вот. Поэтому мотивация, я думаю, была приличная. Единственное, вот, действительно, что я боялся, чтобы команда выдержала просто тот темп, тот все-таки команда ЗТР скоростная, мы не дали, в принципе, и отрыва сделать, то есть сыграли, как планировали. Не все получалось, но, слава богу, по, где-то здорово сыграл опять Чуплинов, как в игре в Зап- <clears throat> Запорожье он здорово стоял. Здесь, ну, защита, прежде всего, ребята стояли. То есть где-то на морально-волевых, и все-таки ребята показали характер. Я думаю, что они достойны заняли второе место.
Портовик після перемоги над ЗТРом випередив запоріжців на чотири очки. Обом командам залишилося провести ще по два матчі. Але навіть якщо ЗТР наздожене Портовик по очках, то перевага в очних зустрічах гарантує підопічним Олега Сича срібні медалі чемпіонату України. І наостанок маємо ще одну приємну новину. Нещодавно було прийнято рішення про те, що фінал чотирьох Кубку України з гандболу пройде у Южному шістнадцятого та сімнадцятого травня. Отже, у цьому сезоні одеські та южненські уболівальники ще встигнуть насолодитися двобоями найсильніших клубів нашої країни, серед яких будуть три команди із Запоріжжя, Мотор, ЗТР та ЗНТУ ЗАС, а також срібний призер чемпіонату України Южненський Портовик.